Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноко гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірш Тараса Шевченка «Тополя». Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Вірш "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, зарослі тернами.
Вірш "Думи мої, думи мої". Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч мене при лихій годині. Прилітайте сизокрилі, мої голубята, і за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Вірш "Сонце гріє, вітер віє", Тарас Шевченко. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Шевченко, "Думи мої, думи мої". Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б, люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б насміх: квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на сім світі, як за вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівочє серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, за карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову. Як виливала, як уміла, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бучунгами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила.
А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі необраки, бо дотепні, а я тільки вмію плакать. Тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо, та цур його, хто його знає. А надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Не накличу собі долі, коли так не маю, нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. От таке то, а що робити, журба не поможе, тож сироті завидує, край того Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в Україну нашу, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й може славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою врожою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.